Я знімаю. Так, Діо двадцять сім. Е, ну, стоїть воно вже місяців три. Не заводили, зараз трошки помучився Матвій, поки його розкорбав, завів. Е, значить, поршньова нова, то можна, звісно, добратися, подивитися, відкрито. Е, повністю поршньова, е, циліндр, головка, поршень, палець, кольця. От упаковочка з неї, як доказательство. Вон масляний насос знятий. І, значить, там заглушка стоїть. Тобто масло, ой, масло лється в бензин, як до бензопилки розбавляється. От, що тут розказати по ній? Ну, отак вона виглядає. От. Давай, Матвій, заводь. Вона ще ж болото. Машину не побий! Давай, йому. Ну, то ти ще... Ти ще хочеш по блатному? От приблизно така картина у нас з двадцять сьомою Діо. Та не сунь її в болото! От зараза! Ну і наш ти? Отак, ще б заїхав в лавку. Що там яке світло є, покажи ну. Ага, фара горить. Фонарик не горить. А що повороти кажуть?
Вроді нема.
Нема поворотів? Ну, ти вже заглушив, що ж воно без акумулятора не буде бликати. Ну, коротше, а сигнала не пробував?
Ні, робить, робить.
А ну, ну ладно, то вже будемо думати, що то повірять на слово, як то й кажуть. Добре. Не треба в болото пхати, йо-моє, зараз що її мити знов. От така железяка. Все, бувайте здорові.